Доброго ранку, дітки! Сьогодні вранці мені зателефонував лісовичок і запросив нас у парк на прогулянку. Давайте заплющимо очі і скажемо чарівні слова. Один, два, три, казко, прийди. Ось ми з вами опинилися у парку. А що ви бачите в парку? Правильно, і дерева, і кущі, неймовірна краса. А чи знаєте, як називаються ці дерева? Правильно, горобинку ви вже знаєте. І ялинку знаєте. А ось це кремезний дуб. А де ж наш лісовичок? Під горобинкою немає, а під ялинкою теж немає. Ось він, де наш лісовичок.
Ось де наш лісовичок.
У нього біда. Треба скласти дерево, крона, стовбур, коріння. Ось і лісовичок зрадів. А ще йому треба полити дерева. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Тобі каша, а нам борщ, щоб густіше падав дощ. До побачення, лісовичок, а ми пригадаємо, з чого складаються дерева та кущі. Із листя, крони, стовбура і коріння. Молодці!
А зараз ми з вами відправляємося в справжній парк. Закриваємо очі і кажемо чарівні слова. Один, два, три, казко, прийди.
Ми з вами опинилися в справжнісінькому парку. Подивіться, ось і горобинка, яка гарна, ягідки червоного кольору. Листячко ще зелене, осінь не встигла розфарбувати їх в жовтий колір. Так, підемо з вами далі. Роздивимося, які ще є дерева в парку. Так, а ось подивіться, ось наш кремезний дуб. А що росте на дубу? Знаєте? Жолуді. Жолуді – це ласощі і для мишок, і для кабанів, і для ведмежат. Який він великий.
Крона, яка в нього жовто-зелена. Вже осінь потихеньку розфарбовує дубок. Гарний. Подивіться, який стовбур у дуба великий. А ось і жолуді з дуба. Ось такими жолудями полюбляють ласувати наші тваринки. А ось і ялиночку я знайшла. Подивіться, яка вона гарна. На ялиночці є голочки. Називається хвоя. В ній багато-багато вітаміну С. Люди варять із неї варення. Воно корисне дуже взимку. На цьому наша пригода малята закінчилася. Я думаю, вона вам сподобалася, але треба сказати чарівні слова, щоб повернутися додому. Давайте скажемо. Один, два, три. Казко, прийди. До побачення, малята!